У Львівській обласній військовій адміністрації відбулася презентація перевидання першого і другого томів творів Степана Ленкавського «Український націоналізм». Перші їхні версії з'явилися ще у дві тисячі другому році, однак зараз отримали новий подих для життя. Представив видання упорядник книг, доктор політичних наук та голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич.
Здобудеш українську державу, бо згинеш в боротьбі за неї. Ну знав, ну кожен пересічний патріот на вулиці, але ніхто не знав, хто їх написав. І оця вселенська несправедливість мене просто вразила. От я затявся повернути Ленкавського е, до життя, повернути його в українську історію.
У першому томі видання зібрані твори Степана Ленкавського, де розписані історія націоналізму та організації українських націоналістів. У другому – його творчі доробки з ідеології ОУН та філософські праці. Олександр Сич переконаний, праці Ленкавського варто прочитати кожному. За його словами, дуже малий відсоток тих, хто вважає себе націоналістом, справді розуміє, що ж таке український націоналізм насправді. Нагадаю, Степан Ленкавський – український політичний діяч, публіцист, один із ідеологів Організації українських націоналістів. Ціле життя він присвятив боротьбі за українську незалежність. За це неодноразово його затримували та навіть відсилали до концтабору Аушвіц. Після смерті Степана Бандери очолював провід Організації об'єднаних націоналістів.